Усім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде огляд бензопили MS 180 Штіль. Оскільки дуже багато на ринку знаходиться неоригінальної продукції, китайці вміло дуже підробляють штіля, але все-таки є відмінності, які дуже відрізняються від оригіналу, і на що можна звернути увагу, щоб не придбати китайську підробку. Дана бензопила, об'єм її двигуна 32 кубіка, 1,5 кВт. Постачається вона з заводу оригінальною шиною і також ланцюгом. Він йде, якщо тако сфокусує, зараз покажу, не суперзуб, а овальний зуб. Ось так. Тут ми бачимо, що він йде заокруглений. А також ми бачимо номера на кожній детальці. Це дуже важливо. Оригінал буде мати всюди вибито штіль або СТ. Скажімо, шина також буде мати свій оригінальний номер. Кожна деталька буде, на ній написано штіль. Чи це буде бак, скажімо, як бачимо штіль. Чи це буде кусочок картера, як бачимо, ось штіль. Так, як бачимо, що кожна деталь, вона буде мати штіль, надпис, номер деталі. Яка б це деталька не була, ми бачимо, що всюди буде штіль і номер. В китайській бензопилі, тобто копія китайська, вони не будуть писати на кожній деталі штіль. Вони цим не заморачуються. Ну, скажімо, я зняв кришку. На кришці бачимо теж штіль. Бачимо на корпусі фільтра штіль. Ось, бачимо, скажімо, тут така деталька є. Катушка запалювання. Ой, шкода, не можу добратися, щоб показати надпись. Вона з іншої сторони. Також я підготовив зараз ще отакий один елемент. Ось, як бачимо, звичайна кришка масляного бачка. Вона буде мати вибито штіль, як бачимо, ось. Так, штіль.
Це є деталька, тобто ми розібрали нового штіля на запчастинки. Нам інколи бракує дуже під руками деяких запчастин, то ми жертвуємо новою бензопилою, щоб можна було її розібрати і продавати запчастини оригінальні. Натяжний ланцюга, як бачимо, також штіль. Корпус оцей також штіль. Амортизатори також мають свій номер, і десь я бачив надпись штіль. Ось там, тут добре зараз фокусую. Штіль. Яка б це не була деталь, всюди на ній буде позначено штіль. Отут бачимо, ну, такий амортизатор, відбійник. І на самому ньому також є буква С. Штіль. При покупці даної моделі штіля чи іншої моделі штіля, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб на кожних деталях, на будь-чому було вибито марку даного виробника штіль. Якщо це дуже маленька деталь, там буде буква С в квадратику. Остерігайтеся, будь ласка, підробок. Ось. Так. Кому було відео корисне, будь ласка, підписочка і лайк.